Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Зеленський знав, що відбувається атака, і виїхав зарані на своєму кортежі до однієї з чисельних позаміських резиденцій. Це видно з його графіка і повідомлення на президентському сайті. Пише Тарас Чорновіл. 29 липня Зеленський покинув свою ОПУ, поїхав світити локацію ще одного важливого підприємства з виготовлення електроніки для українських БПЛА в Київській області. Боюся припустити, що після кривавої ночі вже колишнього підприємства ви собі уявляєте такий секретний візит із його кортежем і купою охорони, усією свитою, включаючи рашистських пропагандистів, фотографів і борзоопистів. Про зальот його на підприємство останнє до страшної атаки новина на сайті. Після чи безпосередньо до того вони в стилі епохи совєтських маразматичних генсеків пофоткались з дітьми в розтрощеній на території області школі супергероїв, там реабілітаційний центр для дітей з Охматдиту, звідки оперативно виставлено останній фотоальбом. Спішили, перемішали все на купу, пороздавав подарунки за вкрадені кошти. Далі Зайло до Києва не повернувся і осів у якійсь резиденції Януковича. За його пересуванням, схоже, що в резиденції Залісся в Броварському районі, де любили відпочивати Брежнєв, Щербицький, подальших новин, прив'язаних до Києва, від нього вже не було за 2 дні. Тільки одна телефонна розмова 29 липня з прем'єром Канади. Ще 29-30 липня в новинах виставлено по вечірньому відосіку, ніби в інтер'єрі на Банковій, зміст без оперативної прив'язки до часу і подій, тому, ймовірно, записані зарані, хоча запросто можна склепати де завгодно при записі з мінусовкою. Це достатньо навіть на моєму простенькому ноутбуці. Це доступно навіть на моєму простому ноутбуці. 29-30 липня, робочі дні, вівторок і середа. Воно було відсутнє в Києві в інформаційному просторі, в графіку його власних подій його не було взагалі ніде, піддавався розвагам у Залісся чи ще де. Навіть у його кумира Пуйла, коли той мав лягти на довге лікування, готували заготовки про якісь гостро актуальні наради чи зустрічі з довіреними посадовцями, які мали імітувати присутність на роботі. Це і його орки настільки кінчені ідіоти, що навіть напрацювали імітацію, окрім дешевих відосів поза часом і простором склепати не змогли. Зате 31 липня після страшної терористичної атаки воно повертається в Київ контролювати події в Раді, відповідальність своїх слуг та прислуги і очікувати на вітання від іноземних лідерів. Як він гарно прибрав те лайно, що тиждень перед тим сам же наклав. 31 липня вже більш активна робота саме в ОПУ, судячи з сайту, участь онлайн-конференціях до 50-річчя Хельсінських угод, спілкування телефоном з Навроцьким, брифи для дипломатів з ЄС, пару заяв. Знаєте, чого нема? Нема співчуття загиблим і постраждалим, нема обурення через страшну атаку. Ця істота розуміє, що був співучасником. Він безумовно знав про наступний удар по Києву, пише Чорновіл. Вочевидь, його переконливо попросили існуючими каналами з Москви покинути столицю, бо рашистський генштаб не міг більше відтягувати. Він тупо втік і залишив українців, які вірили, що він тут же поруч, а отже, ніч столиці буде спокійна, залишив на злобу ворога, на смерть вирок України. І ось ще реакція на обстріл в Києві. Завершили пошуково-рятувальні роботи після російського ракетно-дронового удару вночі 31 липня. Кількість загиблих 31 особа. Про це повідомив президент України Зеленський з посланням на доповідь глави МВС Ігоря Клименка. На жаль, станом на зараз відомо про 31 загиблого, серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині було всього 2 роки.
Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Кількість поранених 159 осіб, з них 16 діти. Зеленський подякував всім, хто допомагає людям після російського удару. Він додав, що потрібен додатковий тиск на Росію і санкції. Якби не заперечували в Кремлі їхню дієвість, вони працюють і мають бути сильнішими, бити по всьому, що дозволяє продовжувати такі удари. І дуже важливо, щоб світ про них не мовчав. Я дякую всім, хто підтримав наших людей. Ми цінуємо те, що президент Трамп, лідери Європи і інші партнери чітко бачать, що відбувається, засуджують Росію. Як відомо, в ніч на 31 липня війська РФ масово атакували Київ БПЛА і ракетами. Загалом у столиці зафіксовано наслідки на понад 27 локаціях. Найбільше постраждав Солом'янський район. Міський голова Віталій Кличко повідомив, що в Києві 1 серпня оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок атаки РФ. У ніч на 31 липня внаслідок масової російської атаки на Київ пошкоджено виробниче приміщення Національної кіностудії імені Олександра Довженка в Києві. Рятувальники ДСНС дістали чоловіка з-під завалів зруйнованого під'їзду. Понад 3 години вони підтримували з ним голосовий контакт. В результаті ранкового ракетного удару по Києву 31 липня було пошкоджено головну мечеть Духовного управління мусульман України «Умма» та будівлю Ісламського культурного центру. Обійшлось без жертв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.